Ось таке у нас малесеньке поповнення сьогодні. Поки що одненьке нутринятко у нас народилося. Ось таке гарнюнє, такого коричневого забарвлення. Куди ти повзеш по мені? Масюсик такий. Мамка он лежить. Поки що воно одненьке. Це хлопчик. <laughs> Таке маленьке, гарненьке. <clears throat> Мамка ще пузата он. Чогось у нас так цікаво нутрії народжують. Якось не всі підряд нутринятка народжуються, а по одненькому. Перша нутрійка народила двох, як ви пам'ятаєте, а через сутки, можна сказати, народила другу ще, ось, ну, решту всіх. А це <clears throat> ось такеньке, малесеньке, одненьке воно. Іде до мамки. Вона його гукає, балакає до нього. Ось на її фоні воно таке манюсіньке. Чекаємо решту. Розсадили ми нутрій, пересадили ми сюди цю самочку, що почала народжувати. Там її малеча в куточку сидить одненький. Так ми загородили. Там я прикрутила лист желіза, щоб їй було спокійніше, тому що вона себе почуває некомфортно тут, де вони сиділи. Їй там місця мало, нема де їй укритися, ну, як знайти затишний куточок, тому що там в загончику мало місця. А тут, я думаю, що все буде в неї добре. Ми прошлий раз теж так відсадили ту нутрійку, яка народила семеро нутриняток. Але спочатку в неї було їх двоє. І коли ми вже її сюди відсадили, вона спокійно собі народила.
Ось. Вона собі себе тут спокійно почуває, ніхто їй не заважає. Ось так. Ця тут окремо буде з дітками. Ну і поки та народить третя. Зараз покажу, де вона там. А, мені зараз невдобно вже. Он вона в куточку сидить. Ось ця третя повинна теж скоро народити. А та остання біла, я не знаю, чи вона вагітна, чи ні. Ну, поки що ось так. Ми на вулиці доробимо загони і вже у них буде вільний вигул, і всі будуть поміщатися. Ось мамка кушає. Хоча я дивилась відео і кажуть, признаки, коли народжує нутрійка, це вона відмовляється від їжі, сидить в куточку, готує там гніздечко. Нічого такого в моїх нутрій немає, що перша нутрійка, що друга, від їжі ніколи не відмовлялася. Зранку вона от народила оце перше нутринятко, поїла кашки, поїла, я їй травички рвала, і ось зараз вона їсть травичку, ні від чого вона не відмовляється. Так, я бачу, що в неї з'являються потуги, трішки як напружується живіт і так трішки піддувається, але відмови від їжі немає, вона спокійно себе поводить, все в неї добре. Я надіюся, що до вечора вона приведе решту нутриняток. Все покажу, все розкажу. Буду на протязі дня до неї приходити, знімати. Будемо за цим спостерігати. Ще покажу, як ми робимо на вулиці загони для нутрій. Ну, ось такі новини у нас. Давно не було відео, бо були зайняті цим же загоном, вивозили там землю, викопували. <clears throat> І взагалі роботи зараз багато, весна. Ще города не виорали, ще таку картоплю нічого не садили. Чекаємо після Пасхи, після свят. Будемо цим займатися. А поки що, як завжди, по господарству. Перепілки, курчатка, цесарятка. А, зараз покажу вам, поки не забула. Таке щось в голові не тримається нічого. Ось в мене вилупилися.
Так, це я. <laughs> Ось вилупились в мене курчатка, а поміж курчатками, хто замітив, там є бігуночок. Ось біжить. І ще один є. Зараз я його. О, я його бачу, але не знаю, чи хтось його замітив. Ось один, а рядишком там другий он сидить. Ось таких в мене два бігуночка вилупилося. Багатенько бентамочок. Лампочка світить, погано видно. Ну, ось так. Ось так, наче не засвічує. Ось там вони бігають. Багато бентамочок, курчатка. Завтра у нас базар. Це я упала. Завтра базар. Попробуємо вийти на базар. Винесемо трішки старших курчат, трішки менших, кроленяток. Ну, побачимо, може, і перепелят візьму. Це буде видно, бо все в руках не донесемо. Ось такі справи. Так, спостерігаємо за нутрійкою. На протязі дня все буду знімати.